Сьогодні п'ятнадцяте червня, субота. Приготовляючись до нової зустрічі з Господом, попроси Його відкрити тобі джерела світла і правди, щоб розпізнати Його милість. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь своїм учням: слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені пробуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці, і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам, хто в мене вірує, такі саме від них робитиме, бо я йду до Отця. І все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Зроблю все, чого б ви не просили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо він пробуває з вами і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, і світ мене не буде бачити більше. Ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець любитиме, і я його любитиму, і об'явлюся йому.
Ісус прийшов до нас з місією від Отця. Він знає своє призначення і бажає сповнити його до кінця. Усе, що Він чинив і говорив, походило від Отця. Так само життя кожної людини на цій землі – це неймовірне чудо задуму Божої любові. Після первородного гріха нам важко буває віднайти дорогу до Бога і до самих себе, щоб розпізнати своє покликання і завдання. Проте ми можемо просити Христа навчити нас спілкуванню з Отцем. Довіряти Отцю і вірити в Сина має велику обітницю сили. Істинно, істинно кажу вам, хто в мене вірує, такі самі від них робитиме, бо я йду до Отця. Відтепер учні чинитимуть діла Отця. Вони залишаються свідками і посланцями Його любові. До цього покликаний також кожен християнин. Спробуй подивитися на твоє щоденне життя з цієї перспективи. Де і для кого Господь поставив тебе, щоб любити в Його ім'я? Людина споконвіків намагається відкрити потаємні джерела сили, а вони сховані у тому, щоб чинити волю Отця, котрий дійсно слухає бажання своїх дітей через Ісуса. І все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Сині.
Ісус обіцяє апостолам іншого утішителя, тобто Святого Духа. Ця троїчна любов Отця, Сина і Святого Духа кружляє над людиною, і так важливо відкриватися на дію кожної з осіб Пресвятої Трійці. Усе наше духовне життя є можливе завдяки дії Святого Духа. Це Він дав нам розпізнати Отця і Сина у нашій особистій подорожі життя, повірити і жити як християни. Він приходить до нас непомітно, як вітер. Бачимо, як він віє, але не бачимо самого вітру. В нашому житті значно більше благодаті, ніж ми звикли помічати.
Сказав Господь своїм учням: слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені пробуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам, хто в мене вірує, такі саме від них робитиме, бо я йду до Отця. І все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Зроблю все, чого б ви не просили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо він пробуває з вами і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, і світ мене не буде бачити більше. Ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити.
І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець любитиме, і я його любитиму і об'явлюся йому.
Господь бажає провадити і надихати твоє життя і служіння іншим. Можеш відважно просити дару і натхнення Святого Духа для себе і для твоїх ближніх.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.